Шкіл з англійської мови у Луганську безліч, однак тільки в одній з них можна здати кембриджський екзамен. Він є одним з найпрестижніших екзаменів з англійської мови у світі.
Языковая школа «Респект» уже 2 года является официальным представителем Cambridge ESOL. Это международная организация, независимая некоммерческая организация, оценка уровня языковой компетенции. И вот уже на протяжении 2 лет мы имеем право не только подготавливать, готовить к международным экзаменам, но и принимать экзамены на базе нашей школы.
Крім співпраці з Кембриджським університетом, у школі особливий підхід до дітей. Тут немає нудних лекцій, де малеча може просто заснути. Викладання ведеться в ігровій формі. Нагороджували новачків дипломантів також за цією методикою. Та попри вік вони віднеслися до урочистості з дорослою відповідальністю.
Сначала было интересно, потянет, нет, потом азарт, теперь это уже, ну, на уровне хобби, увлечения, необходимости, все вместе.
Дипломи видаються за рівнем знань від новачка до носія мови. Результати екзамену перевірятимуть безпосередньо у Кембриджі, тому підробки бути не може. Та головне, дія документу не має строків.
Используя видеоматериал, аудиоматериал и Оксфорд, кембриджского издания книги. Игровая форма доступна для детей, им интересно. Вот, они с удовольствием работают по нашим книжечкам, где представлены всевозможные способы изучения английского языка именно в игровой форме.
За сторічну історію екзамену його здали мільйони людей. Тому і в Луганську навчитися мовам можуть всі охочі. Головне бажання.